А чи знали ви, що розмір прикормки прямо впливає на результати вашої риболовлі? Раніше я втратив багато риби, а точніше, мабуть, не втратив, а не доловив, поки не зрозумів, як це все працює. Давайте звернемо увагу на маленьку прикормку. Це зернові, кукурудза, тигровий горіх, конопля та мікропеліці 3 мм, 4, 5 мм. Це все нам допомагає завлікти рибу до нашої точки. Ми сюди запрошуємо всю рибу. Лящі, плотва, карась, нам все рівно, що зараз приходить в нашу точку, нам треба, щоб риба прийшла. Ця вся муть, каламуть, вона розповсюджується по воді, і повірте, короп не пройде мимо, якщо побачить таку тусу на прикормці. Далі у нас ідуть прикормки середнього розміру. Або різані бойли, те, що ми любимо робити, або пелець діаметром від 8 до 12-14. Це допомагає затримати рибу вже на точці, риба кормиться, шукає їжу, і ми в цей час її просто ловимо. Ну і велика прикормка, а сюди я відношу бойли варені 20, 24, 30 також можемо віднести, і великі гранули нашого пелецу. Найчастіше вони йдуть в міксах Big Fish. Навіщо ми їх використовуємо? А саме для того, щоб оту всю мелоч, яка прийшла в нашу точку, ми її вже хочемо відсікати і залишити в нашій точці, ловити вже більш-менш трофейного коропа. Тобто розміри прикормки – це певна стратегія, якою ви маєте користуватися для успішної риболовлі. Сподіваюся, це було корисно. Маєте бажання, є повне відео на нашому Ютубі, передивіться, як ми зі Стасом ловили коропів і яку стратегію та тактику ми використовували. Пишіть коментарі, побачимось.